А що ж його брати зразу? Я з собою гітару брав, ось диви. Буду грати на гітарі сьогодні. <laughs> Да, музикантом устроївся, бачиш?
Ти музикантом?
Ні, класний чохол, я тобі скажу. Для зимніх удочок. Я тут ось удочок сюди напхав. Скільки хочеш. Беремо нашу.
Все, що можна.
Да, саме головне ось цю. Удочка для балансіра. І саме головне наколінники. Ти теж надів, да?
Я надію.
Наколінники для зимової рибалки це саме лучше, що тільки є. Друзі, доброго ранку. Коротше, у нас таке, як наче став знову другий перший лід. Коротше, вирішили ми сьогодні пошукати якусь рибку. Ну, рибку, то, я думаю, знайдемо, саме головне лід знайти. Приїхали ось на одну з проток таких, невеличка озерявина. І зараз тут будемо пробувати щось спіймати на балансир. Приїхав з Ванькою, Ванька вже воно шараше, окунів, а я тільки йду. Ну що, лід держе, да? Саме головне, що лід держить. Зараз тут наробимо трішки лунок і пройдемося з маленьким балансиром. Може, нам тут удасться спіймати окуня. Тут, бачите, прям невеличка така озерявина. Але лід тут нормальний. Туди далі до русла ми, звісно, не пройдемо, бо там, я думаю, льоду зовсім не буде. Ну, коротше, б'ємо лунки і пробуємо щось спіймати. Так, луночок набили, можна пробувати. Беремо удочку, у мене тут стоїть балансир мікрончик з такого чорного кольору. Останнім часом у мене гарно працює. І починаємо перевіряти наші луночки. По первому льоду дуже удобно в наколінниках тим, що виступає вода з лунки. І ми постійно у сухому з вами стоїмо. Тут глибина невеличка, десь метр, може півтора. Ну, окунець, я думаю, тут повинен жити. Опа!
Починок.
Перша риба! Ура! <laughs> Да, окунь, конечно, крупний. Окунь, конечно, крупний. Капець у нас клюнув. Ну нічого. Саме головне, першу покльовочку заробили.
Ну да.
І це ще тільки перша лунка. Може, тут і крупніший окунь буде. Може бути таке.
Може.
Тим більше з руслом воно трішки соєдинилося, то сюди повинен і хороший окунь заходити.
Маленький там був один. Ось.
Опа, дивись. О, так це вже окунь, диви який, Вань. <laughs> Да, це трошки більший. А що ж я окуня випускати? Тобі треба окунь чи ні?
Та й, а що я з нього?
Ну тоді. Чи брати? Ну давай будемо брати. Посолимо окуня, тим більше окуня можна брати любого розміру. То будемо брати таких окунців. То перший взагалі зовсім маленький був, а це такий трошки, трошки менший ладошки. Опа, диви, знов підкинув тільки що. Щас якраз задуримо його так. Буде він клювати у нас. Аби тут ще горбач був.
Угу.
Та може бути. Якщо такий окунь є, то й хороший може між ним стоять. Щось не хоче. Випустимо ми цього окуня, друзі, поки він живий. Хай підростає. Зараз перейдемо на другі луночки, попробуємо. Хто в нас тут живе. Така різниця в глибині, короче, капець. Дивіться, тут ось взагалі сантиметрів на, на двадцять менша глибина. Та ну, понятно, маленька озерявинка, але тут і не буде великої глибини. Ух ти, дивіться. І зразу ж підбой був, тільки на свіжу лунку перейшов. Опа, диви, опять. Що, Вань, була покльовка?
Ага.
Та й в мене тільки що двічі так стукнуло.
Е, хто він, генерал чи хто він там, чи якийсь, коротше, той. Він же ж там почистив коло себе, то в нього там глибоченько було.
Опа! Диви, який окунь.
<laughs>
Ти оце окунь, диви, Вань.
Ага, гарний.
Да? Диви. Ну да, це вже такий окунь на щось похожий. Дивіться який. Та аби такі окуні клювали, так ти що, це б рибалка була просто залікова. Тим більше тим, що в нас не може ніяк нормально замерзнути, то для таких проток така рибка це вже за щастя половить. А ну давай, я ж думаю, ти в нас тут не один був, друг.
Опа! Диви. Та ти що, Вань, диви, які окуньки. Ну це шикарні, ти що, проти тих первих двох, що я випустив, вообще ж такі манюсінькі були. А це прям такі окушки. Ладошка, ну. За щастя такого окуня знайти. А ну давай. Роззадорив лунку, я на ній хвилин дві стояв. Вообще покльовок не було. А це почало тикать, видно, косячок підійшов. Трішки ми його роззадорили. І почав активізуватися. Зараз будемо шевелити цю луночку. Да, два окунці з лунки і пару покльовок — це вже хорошо. Це прям дуже хорошо. Так, друзі, по снасті скажу вам, рибачу я сьогодні на свою удочку. Це флагман Ice Pro п'ятдесят п'ять сантиметрів. Третій рік вже мені служить вірою і правдою. Лесочка нуль шістнадцять флагман Фріз. І котушка теж у мене флагман Фріз. п'ятдесят п'яточка, ось така з довгою цією п'яткою. З довгою п'яткою беру, вона тоді краще в руці лежить. Ну і балансірчик, мікрончик. Опа, дивіться, була покльовка. Мікрон завжди виручає. Собирає різного окуня і крупного лови, і мілкого лови. Не потрібно ніяких ні безмотилок, нічого. Причепили балансирчики. Погнали. Проходить луночки. Бачите, тільки став, була покльовка і все. Опа, єсть. Диви. Та ну ти що, прекрасні окушки для такої протоки клюють. Ну це трішки менший от тих двох, але все одно. Воно ж, знаєте, як руки чешуться, да? На льот. О, Іванька щось там. Маленький?
Це таке, як і той.
Опа, диви. І зразу й другий пішов. І зразу й другий. А ну. Давай, друже, давай. Горбача хочу. Хочу горбача. Та може між ними й горбач бути. Я не скажу, що їх тут багато, але
Може.
пару окуньків у стаї можуть бути гарного тут розміру. Ну нічого, тут ще луночки є, зараз трішки ще тут понабиваємо.
Гарно обловимо цю озерявину. Тому тут і хороший окунь попадеться. Друзі, в минулому відео я відкрив збір тридцять другій бригаді на генератор. Так ми й не назбирали з вами потрібну суму, так що під цим відео в описі я закріплю баночку. Долучайтеся і не будьте байдужими. Думаю, ми з вами закриємо нам потрібну суму.
Доброго дня, шановні громадяни! Бійці тридцять другої окремої мотопіхотної бригади потребують вашої допомоги. А саме, нам потрібен генератор для забезпечення виконання бойових задач, а також забезпечення життєдіяльності підрозділу. Надіємось на вашу допомогу і підтримку. Слава Україні! Героям слава!
Ух ти, який підбой був. Чуєш? Тільки що аж кивок в обратну сторону вивернуло. Диви, які окушки. Прям так гарно підбива, невеличкі, а такі жадні покльовки. Тут ось цього взагалі диви, прям як вода дуже з лунки виступає.
Угу.
Тільки підійшов ось. Там воно хорошо, хоч морозець, воно трошки підтягує. Щас ударим ще парочку лунок. Бачите, по дві, по дві рибки з однієї лунки ловимо. Ну і то хорошо. Щас трішки ще розіб'ємо цей участок. То я думаю, може він розшевелиться тут. Ось цього, дивіться, які два окуні попались. То значить потрібно отут луночок пару штук гепнуть. Пішли, Ваня, ти маленький балансір дав. Попробуєш. Так. Де тут мої балансірчик? Мотильниця випала. Так, диви, який в мене тут арсенал. Оце ж. Оце оцим балансіром, Ваня, це я їх років п'ять собирав. Ну я ж тобі цього мікрона ось дам маленького. Ось що, диви який. І ось, ось сюди десь тут у мене такий уловистий балансір був. Ось сюди за цим пушистим хвостом. Диви який. Бач?
А, попробуємо щас.
Оце на окуня. Да, пробуй, чи той, чи той прив'язує. Так, ну це вже хорошо. По пару окунчиків піймали. Це за щастя. І лід знайшли, і рибку піймали. Так що, думаю, можна тут потовктися трошки на цій озерявині, а тоді переїдемо, там далі ще в нас є одна протока. Там теж окунець повинен бути. Так що поки що все, все в нас ладиться. П'єм, да, п'єм чайок і продовжуємо далі.
Ух ти! Диви! Щучка! Ти прикинь! Йо-майо!
Це тоді риба.
Вань, така покльовка була! Чуєш, я думав, такий окуняка клюнув. Ти шо?
А ось є.
Така покльовка. Диви, який шнурочок красивий. Іди. А я ж казав, що тут щучка є. <laughs> Подарувала нам покльовочку. Ти що, така покльовка козирна. Я не чекав, не чекав. Ні, я думаю, що я думав цей. Горбач окунь. Прямо так, поняв, тільки бум! І загнуло. Бачиш, і щучка тут живе. Тільки ж аби вона була хоч така, хоч грам триста. Який окуняка. О! Оце він. І тільки на свіжу лунку перейшов. Диви, який чорнявий. Такий цвят якийсь красивий окуня. Що ти, один був чи що? Та ні, щас, напевно, треба переїхати на ту другу протоку. Там, я думаю, веселіше буде. Що ж тут цієї озерявини? п'ять на п'ять. Ну, все одно, бачиш, трошки покльовок заробили. Ну що тут, є лід? Єсть.
Вчора хтось ходив.
Ходив хтось учора, да?
Ходив я.
Ну, щас ми тут дамо окуням просраться.
Диви, черв'яка.
Та тут лядь... лядяка хороший, да?
Не знаю, як там.
Та ну такий. Ну нам треба туди далі, а туди далі можуть не замерзше бути. Ну, зараз пройдемо, подивимося. Вони тут, тут мілко дуже, а окуні отам трохи далі були. Зараз подивимося, чи тут хтось живе. Ці протоки. Ну да, тут взагалі мілко. Тут глибина пів метра. Може і не будь тут окуня. Водорослі. Водорослі зацепив уже. О! Я одного поймав. Щось уже скільки лунок пройшли, я вам скажу. Немає тут окуня. Тут такого дрібного должно бути повно, а він щось чи вийшов отсюди. Ну тут прям дуже мілко. І воно ж лід прозрачний і дно видно. То може він просто може боїться до лунки підходить. Бачить нас. Да, Вань, ну, тут окуні, звісно, ну прям дуже маленькі. <coughs> Треба, напевно, десь їхати далі шукати. Що ти взагалі мізинець. Там озеря вона менша була, та окунь був і ладошка попадався, а тут мізинець і все. Хіба це окунь? О, диви. Це вже окунчик на щось похожий. Проти того, що перед цим парочку випустив, так то взагалі дрібні були. Ну це вже такий до ладошки окушарик. Давай. Горбача хочу. Друзі, п'ята локація. Риби нема. Ні риби, ні люди. Зараз тут ще перевіримо, але я думаю, не буде тут нічого. Тут уже он знайомий ловив. Він вже збив тут усе, коротше. Та ти що, нема ніде й покльовки, я не пойму нічого. Що це таке? Та ну диви, тут же й льоду трошки є, є де і розігнатися. Тільки риби нема. А що в тебе добре є? Ковбаса?
Ага, сало.
Огурком.
Сала з'їм, а ковбасу не люблю. До цього сала ще аби цибульки. Вообще було б хорошо. Що, не будемо більш нікуди їхати? Чи ще кудись може?
А куди ми поїдемо?
Це я ж не знаю, може. Може ще кудись поїхати. Ну, добре сало.
А куди?
Півтора десятки окунчиків удалося настріляти. Котикові буде дома що поїсти. Та таких можна невеличких і пожарити. Вони, кстати, смачні, якщо вони без черв'яків будуть. Бо щось у нашому регіоні в останнє время червами так забиті окуні, що їх гидко й брать. Допиваємо чайок і будемо збиратися додому. Коротше, перший, перший і другий лід, чи як можна назвати, я вже відкрився по первому льоду дві неділі назад. А це в нас другий перший лід. В принципі, відкрилися, можна сказати, непогано. Півтора десятки окунчиків, хай хоч і невеличких, але вдалося піймати. Лід знайшли, це саме головне. Ну, про його практично немає ніде. Там, де він є, там немає риби, або води немає, дуже мілко. Річка обміліла, протоки обміліли. Вся риба ще знаходиться в руслі. А щоб русло замерзло, це потрібно градусів десять і хоча б мінімум, щоб чотири дні підморозило. Тоді, я думаю, і рибалки були б цікавіші, і рибка була б веселіша. А так, що є, то є. В принципі, відловилися непогано. Свіжим повітрям подихали, рибку спіймали. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.